Скажіть, Семене Марковичу, чому всі дівчата хочуть стати дружинами багатих чоловіків? Ви занадто вузько мислите в широкому сенсі, Марку Львовичу. Насправді вони хочуть стати їхніми вдовами. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дзвінок у турфірму. Що у вас є по Америці? Можемо запропонувати тури в Америку від 3000 доларів до 100 баксів. А чому така різниця? У першому випадку летите літаком, у другому пливете кораблем. Все одно різниця завелика. Гребти будете самі. Залізли злодії в будинок до грузина. Спустилися в підвал, а там діжки з вином. Випили. Один каже іншому: давай ще трохи вип'ємо і тихо-тихо поспіваємо. Випили, поспівали. Давай ще трохи вип'ємо і тихо-тихо потанцюємо. Випили, потанцювали. Давай ще трохи вип'ємо і тихо-тихо постріляємо. Випили, постріляли. Раптом заходить господар. Вах! У хаті гості, а я сплю. Пізній вечір, Одеса. Одна сусідка знервовано до іншої. Софочко, ваш прийшов? Ні, щоб він здох. А ваш? А мій прийшов, та щоб він здох поруч із вашим. Поліціянт зупиняє автомобіль, який перевищив швидкість. Куди ви так поспішаєте? Запитує він водія. Додому. Ми зустрічали Новий рік із друзями, і я трохи затримався. Дружина хвилюється. Але ж зараз вже травень на дворі. От тому і поспішаю.